Мені кажеться, що війна війною, а робота повинна робитися. І дорога повинна робитися не тільки в нас в селі, і, як, навіть в районі. І не треба на війну все, ну як, списувати. Війна війною, а робота роботою.
Потрібно усе, бо без доріг немає, не проїде ні машина, ні скора поміч, ніде нічого, все треба, щоб було. І, а саме головне, щоб мир був. Оце саме головне, щоб настав мир. А за дороги, звісно, всім дякуємо, велике вам. А то ми возимо легковку і возимо, щось підсипаємо сюди. Тут бабка старенька не може вийти навіть. Спасибо, що, що трудитеся, спасибо усім, і Володимирівні, і нашим мерам теж, що дають цей щебінь. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ну і всім миру і здоров'я крепкого, саме найголовне.
Дуже потрібно, бо в нас тут е, болото таке було. Скорою е, маму треба було забирати, в лікарню везти і скору пхали. Було таке болото, да. То я дуже довольна, що, е, що, що нам роблять сюди дорогу. Тому що ну, тут невеликий е, промежуток цієї дороги, але що дуже такий він був у нас проблемний. Да. В тому році там трошки засипали ту сторону, то це було, да, бо то було машиною повзли. Да. Да, то дуже вдячний. Потрошки, звісно, треба, да, під, підробляти дороги ці, бо ну, хоч це й село, але що треба, <laughs> теж дуже вдячний. Да.
Треба, бо тому що і пройти важко, і болото тоді велике, і не можна ні колясками пройти, ніде нічого. І діти йдуть в школу всі в болоті і в садочок. Треба, да.
То рахуєте це хорошою справою?
Да, да, дуже хорошої, дуже.
Вітаю, шановна Жашківська громада. Продовжуємо працювати по благоустрою населених пунктів. Дуже важливі слова благоустрій і виділення двадцять п'ять мільйонів на дороги. Хочу також, оскільки спотворена інформація все-таки продовжує поступатись, я хочу сказати, взяв спеціально цифри, е, зачитати. двадцять п'ять мільйонів на благоустрій, що входить? Планування, часткова підсипка доріг, потреба для благоустрою доріг – це суміш закупівля як для сіл, так і для міста. Входить в благоустрій. Тротуар потрібен, потрібен. Люди сказали, наскільки він потрібен. Я вважаю, що він потрібен. І посилаємось на думку людей. Зараз маємо змогу дощ, болото, безпека, коли вантажні автомобілі їздять, люди на велосипедах або ногами ходять. Люди сказали своє невдоволення, не окремі люди. Далі, вбиральня на кладовищах. Сільські люди скажуть, коли вони приходять постійно на кладовище, або один раз на поминальні приїжджають з інших міст. Куди піти? Тобто нам не вирізати хащі, нехай там будуть, щоб люди зручно себе почували. Вважаю, це не потрібно, тому що ми прагнемо в Європу, прагнемо культури. Далі, влаштування вбиральні на центральному кладовищі міста. Дуже далеко ходити, майже кілометр, одна вбиральня. Кладовище, на превеликий жаль, збільшується. Є потреба. Люди користуються вже. Реконструкція ритуального майданчику. Особисто беру участь практично у всіх похоронах військових. І дуже прикро, коли ми не можемо гідно провести військового, який загинув за нас, провівши його в нормальному автомобілі в останню путь на ритуальному майданчику. Тому закупили автомобіль, відремонтували майданчик, влаштували майданчики по всіх селах ритуальні. Вважаю, це досягнення, яке потрібно сьогодні. Далі, асфальтована доріжка Алеї Слави, де захоронені ті ж самі воїни. Вважаю за потрібно тебе віддати честь, і щоб люди, які приходять, пам'ятали це, бачили, і наша увага має бути і пам'ять про них постійна. Дорожнє покриття по вулиці Сорокотязькій. По дорогах обласного підпорядкування і державного зараз уже неможливо їздити, тому що вчасно їх не підремонтовували. Чому? Не знаю, не вистачало коштів, вміння чи ще чогось, натхнення, не знаю. А вважаю, що в населених пунктах, де є асфальтобетонне покриття, в селах нашої громади, їх необхідно підтримувати. Вони давно вже віджили, і в місті віджили свій час, і свій термін використання, і в селах, але ми їх щороку підтримуємо заради того, щоб вони трішечки довше прослужили і в подальшому менші кошти виділялися для їх ремонту. Бо ті самі ж дороги обласного і державного підпорядкування зараз ямковим ремонтом поточним не можна відремонтувати. Там потрібно карти, капітальний ремонт. А це не те, що десятки мільйонів, це сотні мільйонів гривень від населених пунктів. І нагадую, що все-таки, якщо нам дати кошти, а таку відповідь від обласної ради ми отримали, дайте кошти, ми їх відремонтуємо. Нам треба забрати з освіти, з культури, з медицини і з тих самих благоустрою нашого населеного пункту або нашої громади, вірніше сказати. Горизонтальна дорожня розмітка також потрібна, ми не робимо її всю, тільки вибірково, де велике навантаження і велике скупчення транспорту. А скупчення транспорту з року в рік все більше, більше і більше, і нам потрібно паркувальні кишені робити. І це навіть та причина, що сьогодні вже громадським транспортом їздять тільки бабусі, можливо, старенькі. Капітальний ремонт системи водовідведення пригальмували, хоча це також потрібно в районі Напої Плюс, де збирається дуже багато води. І отой відсів, який ми посипаємо взимку, він все йде нам в каналізаційну насосну станцію другого підйому. Забивається повністю все обладнання, і нам практично щомісяця після великих дощів потрібно виймати, очищати, і псується обладнання, нові насоси потрібно закуповувати, а це кошти недоцільно і непродуктивно. Ну, але ми пригальмували цей проект, ми його трішечки пізніше будемо вирішувати. І поточний ремонт дорожнього покриття вулиць Жашківської територіальної громади шість мільйонів сто тридцять дев'ять гривень. Тому можна констатувати, що на ремонт доріг шість мільйонів сто тридцять дев'ять тисяч гривень. Ну, якщо врахувати підсипку, що це ремонт доріг, то нехай жителі кажуть, це, наскільки це потрібно. Але коли екстрена допомога не може доїхати до, до молодінь, де живуть переважно люди вже поважного віку, коли мами молоденькі з колясочками не можуть пройти, то про яку вже далі тоді народжуваність ми можемо говорити? Чи як люди поїдуть взагалі в село, коли там ні інфраструктури немає, ні доріг, ну а вже далі не будуть народжувати, не буде дітей, не буде ні шкіл, ні дитсадків. Тому е, сьогодні ми продовжуємо роботу, саме підсипаємо ті вулиці. І хочу зазначити, що не всі підсипаємо із-за браку коштів. Втричі більше потрібно виділяти коштів як на ті самі ремонти, так і підсипку вулиць, бо там збереглися вулиці з ґрунтовим покриттям. Старост просимо, подавайте ті пріоритетні вулиці, де вже вони зовсім не проїзні. Найперше ці будемо робити. І зараз я принагідно хотів би подякувати всім тим депутатам, які голосують. А, до речі, за проект благоустрою не було заперечень жодного депутата.
Жодної політичної сили не було, всі голосували одноголосно, і це приймалося ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую депутатам за порозуміння і за загальну стратегію утримання і розвитку громади. І принагідно хотів би подякувати тим і депутатам, і сільгосппрацівникам, або тим, в кого є аграрні такі великі підприємства. От в даному випадку Михайлу Григоровичу Котку і всій родині Котків за те, що вони постійно і коштами, і трудовими ресурсами допомагають, і техніку в даному випадку, допомагають в утриманні інфраструктури села. Це будь-що, дорожня інфраструктура, освіта, культура. В попередніх репортажах показували, скільки коштів вкладено задля того, щоб збереглась школа в пристойному вигляді, щоб діти могли займатися. Ну, багато перераховувати, будь-яке свято, вони тут присутні. Тому дякую і Михайлу Григоровичу, депутату міської ради. Я хочу подякувати Косинюку Олександру Володимировичу, який також багато вкладає в село. Подякувати Тамарі Степанівні Карпович, яка і село Шуляки, і Пугачівка бере на себе. Це саме я кажу про те, що техніка, у нас небагато, житлово-комунальне господарство тієї техніки, яка може їхати з міста в село. Тому звертаємось з проханням до товаровиробників, допоможіть, будь ласка, технікою, це пришвидшить і здешевить роботи. А так нам техніку потрібно було б гнати з міста Жашкова. По-перше, до сіл тридцять-тридцять п'ять кілометрів, їхати, працювати, ну, великі розходи. Ідуть на зустріч підприємці. Козлов Станіслав Володимирович, також село Кривчунка, допомагає технікою. Шевчук Андрій Володимирович по Конело-Попівці допоміг. Рибчук Валентин Сергійович, село Олександрівка. Товкищенці кейс, іноземне господарство, але живе на Україні і дуже велику допомогу надає як і Збройним силам України, так само і інфраструктурі. І всі ці, кого я назвав, також допомагають силам оборони. Вистачає натхнення, коштів і зусиль. Тому щиро вдячний за допомогу, за єдність, за співпрацю і також старостам, які віддано працюють, вболівають, надають повну інформацію і дотичні не тільки до того, щоб ви надати якісь адміністративні послуги. Ось з нами тут присутня Ганна Володимировна, яка я бігає за грейдером, також дивиться, де підсипати, де більше, де менше. Вона вже навіть розуміє, скільки ковшів навантажувальник має висипати туди, спілкується з людьми. Оце дійсно співпраця, яка приносить свої яскраві плоди.
Я хочу висловити подяку депутатському корпусу Жашківської територіальної громади. Я хочу подякувати голові нашої громади Ігорю Андрійовичу. Наше село не знаходиться два кілометри від міста, наше знаходиться село двадцять п'ять кілометрів. І на сьогодні ми бачимо, спостерігаємо, коли у нашій школі докладаються до ремонтів. Ну, це не значить, що ми там щось будуємо таке, що воно, знаєте, насититься золотом чи багатством якимось. Це, це вкрай необхідне. Те саме бомбосховище, без якого сьогодні можна взагалі закрити школу. Той самий вхід в школу, де будується і пандус, і все. Підлога була дерев'яна. Ми дивимося на сьогоднішній день покладено плитку. Це також завдяки е, ініціюванню директора школи, підтримці освіти нашої і депутатів, і розуміння голови. Тільки разом, тільки з розумінням можна спільно сьогодні робити такі кроки. Сьогодні, на жаль, війна. Е, на щось велике зазіхати, ну, ну, не приходиться. І так як і я спілкуюся зараз зі своїми е, працівниками в своєму господарстві, ви знаєте, ну, нам би хотілося б сьогодні все і зразу. Але так, як і в домівці кожного із вас, так як і в господарстві, так і само ми бачимо і в громаді, ми не можемо купити все за один день. І коли читаєш таку несенітницю, там, що там щось десь не так, десь не так, десь не так. Ну, давайте насправді подивимося слідуюче. Ну, ми сьогодні розглядаємо витрати бюджету, так же ж? Але для того, щоб цей бюджет був наповнений, то хтось, значить, над ним працював. Значить, логіка проста. У нас було багато керівників, вони достойно вели свою діяльність. Але тоді було розділено місто, район. На сьогоднішній день воно все разом. І більше зусиль треба прикласти і тим всім підрозділам, зокрема, комунальна, там, дороги, все інше, лікарня. Вони потребують великих вкладень, освіта, через то важко. Але, ну, я думаю, що все буде добре. Все найкраще попереду. В Україні все найкраще попереду. Не потрібно ламати, не потрібно там вводити когось в оману. Потрібно дивитися реально те, що робиться. Я вам хочу сказати, що з огляду на якогось року у нас тут взагалі тут було каміння, таке все. Але е, спільно із громадою до нас звернувся староста села. Я листом звернувся до голови нашої громади. Виділили грейдера, ми виділили техніку, все, вивезли звідси цей мусор. Сьогодні наше підприємство допомагає, викошує. Ну і коло дитячого садочка, вибачте, ну що таке зелена травичка, а що таке купи сміття. О. І так проводиться підсипка доріг. Перед цим проводився ямковий ремонт. Опять же ж, Дякуючи е, порозумінню і тому, що навіть у самі віддалені села хочеться докласти е, свого ока і своєї заботи. І сам голова приїжджає, і бачу, перевіряє, і, і мені це приємно, що є контроль не тільки відповідних е, органів, а й самого голови. А значить, це не байдужість, а значить, він е, дбає про те, як витрачаються кошти. Ну а тепер, якщо ми вже говоримо за бюджет і як витрачаються кошти, то, мабуть, хтось же ж працює над створенням цього бюджету. Я думаю, що це непросто. Я думаю, що Ігор Андрійович також треба було б звернути увагу на тих сільгоспвиробників, які на сьогоднішній день е, намагаються е, сплачувати е, з нормативно-грошової оцінки мінімальний відсоток. А це і є на сьогодні е, заробітна плата, а це на сьогодні є бюджет, а це на сьогодні є все. Тому що хтось хоче сплатити п'ять відсотків і бути добрим, і щоб у моєму селі все робилося, а хтось платить п'ятнадцять відсотків і не вистачає цих коштів. То тут, я рахую, треба було б, звісно, подивитися і, е, може, навіть і висвітлити, може, навіть і висвітлити чому. Хай люди знають е, героїв. А що стосується підсипки, до нас звернулися е, комунальна служба, Микола Олександрович звернувся, Муштаєв, я сказав, без питань, ми призупинили свої роботи, віднайшли час, ресурс, надали техніку і зараз е, на декількох вулицях нашого села проводяться підсипні роботи.
Сьогодні дорога найважливіше, до яких може під'їхати медичні працівники і інші інфраструктурні одиниці. В нашому селі сьогодні проводяться підсипочні роботи по вулиці Миру, Набережна і Кирилівська. Вони довго чекали цього, поки це кожного року ми не можемо зробити. Но цього року дійшла черга до цього. Я вдячна комунальному підприємству, голові громади, директору підприємства нашого за виділений транспорт, що ми змогли підсипати ці дороги. Щиро всім дякую і будемо надалі спілкуватися з жителями, які потребують цього і кажуть, що треба дорога, щоб була. Будемо надалі працювати, щоб робити дороги якнайкраще і було в нас у селі. Хочу окремо подякувати за нашу дорогу через Зелений рік. Ямковий ремонт зробили. Через наше село проїжджає дуже багато на сьогоднішній день е, транспорту. І червоний кут всі звертають і їдуть через село. Тож дякую голові, депутатському корпусу за те, що виділили кошти і зробили ямковий ремонт. Адже якщо не зробити цей ямковий ремонт, далі ми повинні робити капітальний ремонт. Всім щиро дякую. І від жителів велике дякую.
Ми також на бюджетній комісії завжди розглядаємо ту проблематику, яка має бути, скажімо, на рік наперед. І я хочу зауважити те, що дійсно було обговорено і в грудні, і в січні місяці такі нагальні питання. Зверталися до старостів сіл, щоб вони надали своє бачення по ремонту тої чи іншої вулиці. Звісно ж, вони подавали дуже багато, але ж ну, бюджет він не безкінечний, і виділили кошти тільки ті, які можна було виділити в пропорційному відношенні для всіх сіл. І на сьогодні зроблено дуже багато. А то, що сьогодні це робиться прозоро, то ви всі це можете бачити з огляду не на якісь там розповіді, а з огляду на те, що сьогодні сесія проводиться все на відеокамеру з фіксуванням, без всяких вирізів, нарізок. Бюджетній комісії, принаймні я в бюджетній комісії і впевнений, що в інших комісіях також все проводиться на камеру і все прозоро. Тому ну, підстав для того, щоб щось не бачити, немає. О. А той, хто не бачить змін, да, вони не такі, як би хотілося. О, але я думаю, що з нашими українськими людьми ми і переможемо. І хочу ще окремо сказати, що е, можливість працювати сьогодні, можливість сіяти, робити в господарстві ті ж самі дороги і, і наповнювати бюджет ми можемо лише завдяки тому, що в нас є наші захисники. Захисники, які сьогодні боронять нашу країну від агресора. І я впевнений, що скоро буде мир, і я впевнений, що ми зовсім по-другому будемо тоді дивитися на витрати бюджетної частини, тому що вона буде більш наповнена і запрацюють підприємства, і люди по-другому вже будуть дивитися вперед. Слава нашим героям! Дякую захисникам!